Привіт, друзі! З вами знову Ігор, і у нас сьогодні літаючий маєток. Все як завжди збирати. На мапці, будь ласка, ви бачите, що де та як. Ну а ви не забувайте донатити на З С У, підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Давайте шукати. На фоні ігор зі стріму вам все пояснить, а що не пояснить або буде незрозуміло, пишіть в коментарях під цим відео. Я вже озвучувати, мабуть, і запарився це відео по Clair Obscur, тому що ніхто не дивиться їх на Ютубі на моєму каналі, переглядів майже нема. Скоро будуть нові ігри на каналі, хто дивиться це випадково. І, можливо, вам будуть самі ті відео цікаві. Сподіваюсь, все знайдемо, все обшукаємо тут. Так, і ось сюди.
Interesting.
Треба тепер знайти, куди нам далі йти. І поки ми тут бігаємо, я вам раджу зайти в опис під цим відосом, подивитися на всі посилання на всі мої канали, де я існую на ютубчику, та й не тільки, і в інших соцмережах можете глянути. А також заходьте на мій стрім-канал під назвою Shaman Games, де я і записував проходження цієї гри, і де ми можемо поспілкуватися з вами, якщо вам буде сумно.
Hmm.
Угу. Це куди нам і було потрібно прийти, каже. Угу. О, прапорець.
An advantage.
Ну, далі поганяємо трошки. Красиво тут. Нічого не скажеш. Угу. Ну, там нас чекають пригоди, я бачу. I'm ready. І тепер побитись з цим ворогом треба.
An advantage.
Nice.
двадцять ка.
Nice.
Угу. Я так розумію, нам сюди десь.
Perfect.
Угу. Тут з мобців поряд я не записав, на кого напав, ну перед босом тільки один мобець був, так що. Ні, так і так зрозуміло. Можна треба всіх бить.
What have we here?
Зато ніжки будуть зараз ще одні, і одні залишаться. О, тут бачиш, чотири боса. О, у нас тривога. Сподіваюсь, буде тихо. Не будуть нас задрочувати росіяни. Я це думаю, чи встигну я за три дні добити всі ачівки в цій грі, бо закінчується в мене підписочка на цю гру.
Great.
Не хотілося підписку знову відновляти, це двісті з лишнім гривень за місяць, дорожче, ніж PlayStation. Це пісець. Ну, то таке. Ще є кілька днів, так що не все втрачено. І може встигнемо.
Туди. Так, де ще? Ага, ось тут. А, ну да. <laughs> Тут багато чого треба вивчати. Ну, прикольно, мені подобається, класно. Ага, ну. Отак. Та. На цю гру, щоб ідеально зробити, десь сімдесят годин треба.
Good stuff.
Оце лута. Піктос, дві пушки і смаколики. О, тут які красавиці.
Perfect.
Обійти треба питанка, я так розумію. Mm-hmm.
Interesting.
А, загнав. Ой, тут компанія. Як завжди, лут стандартний. Ну, загалом то вже зараз, типу, не так і складно було б, я думаю, як раніше. Тому що вже трошки, знаєш, парувати навчився.
Perfect.
Один бій чисто. Все реально, навіть на максимальній складності. Тобто, головне парувати і нормальну пачку зібрати. Є різниця лише в тому, жарко тільки біля компа сидіти. Зараз взагалі.
What have we here?
М-м-м.
An advantage.
Давай поб'ємось. А давай сюди заглянемо. Там помотузишся ще кудись можна.
Well, that will help.
Ну і тепер, я так розумію, теж бій з цим босом нас чекає.
Сподіваюсь, все зібрав. Так, від прапорця.
Mm. In-
Он, диви, хрома.
interesting.
Угу. Повертаємось назад. О, клієнт під'їхав. Далі у нас торговець. Ось весь список. Дивіться, у нас йдемо тут поряд, ще заберемо ніштяк. І поставити треба ці піктоси, ще буде прокачати. Ну, тепер ворогів треба тут роздамажити. Вон того і цього. Давай цього дамажнем. Рома Кея не дали нам. Не видать. Dream Team, я вам скажу.
Good stuff.
Сподіваюсь, це будуть нові ніжки. Останні, які потрібні нашому Маноку.
What have we here?
Тепер нам ось сюди. Ну, там смаколики лежать, мене чекають.
Nice.
Nice. О, диви. Пішли ось на мотузку, подивимося. О, вон голова, до речі.
Peaceful.
Тут. Чудово, ми вже вдома. Ну, звідси можна б, звичайно, було би не йти сюди, а треба було повернутися. Боса то я пропустив. Ну, такий спосіб нам теж підходить. Ну, перед босом треба ще лутець зібрати. Повертаємося назад.
Ну і тепер на Бургіона. Тому треба по сраці дати. Угу.
Well, that will help. Oh, lovely.
Зато дивися, в нього ніжки випадуть для Моноко, яких нам не вистачає для колекції. Чудесно. Ачівочка Feet Collection. Ми зібрали всі ножки для Моноко. Всі скіли відкрили. Класно. Поздравляю мене і поздравляю вас, якщо ви це зробили. Нас чекає потужний бос. І ачівка, якщо ми його переможемо. Звук ні. Все чудово. Ну, повторюємо Open Door кілька разів, поки не відкриються. Ну і тепер треба повернутися назад. До того хлопчика. Ну і на цьому, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Не забуваємо донатити на зе ес у разом до перемоги. Біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. Слава Україні! Ну і для кого ми беремо шмот? Ну, або Майль, або Сіель. Е, я беру для Майль. Може, в неї схожий шмот.